Любі друзі, у нас невеличкий челендж, от, спонсором якого буде Nayax. <laughs> О, так, як тебе звати?
Ярослав.
Приємно, Міша, давай, стартуй ти перший. А ти фіксуй, скільки він виб'є, все у нас на камеру.
А, а ти фіксуй, що я плачу, як завжди, через наш супер Онікс.
Face I D треба.
Перепрошую, мені Face I D не влізло.
<laughs> Оп. Ну що, гоу?
А ну так, щоб було видно. Оп.
Так, вісімсот сорок п'ять.
Ти так з тої сторони можеш знімати.
Запам'ятали. Ідемо далі, ставай сюди.
А ні, подожди, то ж вони всі. А, ну, правої всі.
Ну, сюди. Він, він вже ж цей ударив. Як тебе звати?
Хто следующий?
Кирило. Кирило, дуже приємно, стартуй.
Подожди, Nayax плати. Nayax плати по Nayax.
Оп. вісімсот сорок п'ять ти запам'ятали всі. Кирило, давай. Та щось слабовато. Я бачу зразу, що слабовато. Ну що, як тебе звати?
Женя.
Дуже приємно. Готов?
Да.
Давай, після оплати Сергій Сергійович на експлуат.
Nayax плати з Райфайзенбанком через. У. І поїхали.
вісімсот сорок п'ять, вісімсот сім. От. О, це щось похоже на правду. О, папа. Ну все, бачите, переміг ось.
Азія переможець. У-у-у.